Шановні друзі, повертаємося зараз до ігрового дня. Перемогами, виключно хорошими результатами пробиває. Дудаш. Дудаш пробиває небезпечно. Відбулося за останній час, навіть за цей тиждень, я хочу вам так сказати. Напевно, новина, яка ще помічника Назарія Станкевича. І перейшов працювати. Пробиває за... Поки що на мапі ай ті-ліги відсутній, але присутній на мапі першої ліги у футзальних колах Львівщини. Буде кубкова дуель із Яско вже у п'ятницю, п'ятого грудня. І не футболіст, який розпочинав ще свій шлях у складі команди «Тріумф» Довгої Войнилів. Це був перший сезон. Далі другий сезон – це вже Січ Добряни. Січ Добряни, який зараз момент. Горілко. Не вдалося зачепитись за м'яч. Трубич зміщує до центру. Удар по воротам. Удар від Вістака, момент, який, подивіться. Шановні друзі, Трубич, одинадцятий Ростислав Балагурак, дев'ятий Павло Федак, четвертий Вадим Чорний, десятий Юрій Євчук, восьмий Олександр Кушнір. Дудаш. Дудаш пробиває, забиває. один нуль. Рахунок у цьому протистоянні стає. Олександр Дудаш. Ну це гол його імені. Петлак. Петлак, подивіться, видає передачу Петлак. Кушнір, подивіться, що витворяє Кушнір. На дальню стійку передача і забиває Neptun. Трубич. Голо відзначається, але я би тут хотів відзначити прохід е, Кушніра. Малецький. Трубич. Трубич на дальню стійку.
Удар по воротах. Але голкіпер на місці. Павлів. Павлів зміщується до центру. Серія рикошетів. Горілко. Подивіться. Не проходить ця передача. Євчук. Федак. Момент, який порожні ворота. Бабій не забиває. Рятує. Федак. Федак. Простріл Федака. Ще до центру. Удар від Павліва. Простріл. Ще один від Трубича. Куди простріл від нього. Перехоплення. Може бути небезпечна контратака від Avenga. Проходить цей пас. Панько на ударній позиції. Але вперше втрачає очки у нинішньому сезоні Avenga. Ось так от. Дякуємо вам, шановні друзі, за перегляд. Далі чекаємо матчу Ебітьо Софтвера Софтсерв.